На урочисті збори прибули представники військових частин Ковельського гарнізону, громадськість міста та владних структур. В торжестві взяв участь і голова облдержадміністрації Борис Клімчук. Розпочалися збори традиційно. До залу внесли державний прапор, прозвучав гімн України. До слова запросили голову облдержадміністрації Бориса Клімчука.
Дорогі друзі, ми мусимо мати народну армію України, і ми будемо її мати. Основа цієї народної армії України вже закладена. Ми мусимо мати достатню армію для оборони нашої держави, і ми її вже маємо. Очевидно, ми доживемо до того часу, коли держава буде мати професійну армію, і ми її будемо мати. Ми в будівництві Збройних сил нашої держави беремо весь той добрий, прекрасний досвід минулого і Збройних сил Радянського Союзу. Ми не забуваємо про подвиги у Великій Вітчизняній війні і вдячні ветеранам і сьогодні, і будемо вдячні завжди. Ми добре розуміємо, що без перемоги у Великій Вітчизняній війні незалежна Україна і її нові народні незалежні Збройні сили були б неможливими. Бережіть зв'язок традицій і поколінь, шануйте нашу історію, шукайте в цій історії не тільки погане, але й добре, воно там є.
В недалекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році нова держава, незалежна Україна, розпочала писати нову свою історію про вже українське військо, яке разом з державою за ці дев'ять років пройшло нелегкий шлях становлення та розбудови. Звичайно, ще неможливо з повною впевненістю заявити про завершення процесів реформування армії, але численні військові маневри різних родів та видів Збройних сил України, показові навчання свідчать про те, що військо України вже має гарні навички, досвід і вміння. Саме про це на урочистих зборах говорили заступник командира військової частини, полковник, депутат міської ради Володимир Матвєєв, міський голова Володимир Бойко, ветеран Великої Вітчизняної війни Микола Баграновський. Великій групі військових від обласної та міської влад були вручені подяки, почесні грамоти, грошові винагороди. Учасники зборів вшанували пам'ять загиблих воїнів у боях за визволення Ковеля покладанням корзин квітів до меморіалу слави та до братської могили, що на міському кладовищі. А на закінчення торжества відбувся великий святковий концерт.